Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас з вами рубрика News and Trends, де ми говоримо з вами про тренди в світі менеджменту. Сьогодні ми приділимо увагу глобальним трендам нашого минливого світу. Нагадаю про VUCA світ, який вже нас залишає, та в наступному відео запишу про BANI світ, який приходить йому на зміну. Для нас тут важливі навички, які були необхідні менеджерам раніше, і як змінилися вимоги до них зараз. Але спочатку я пропоную вам проговорити про ілюзії, які ми самі собі нав'язали в цьому світі. Перша ілюзія – стабільна робота. Більше нічого стабільного немає, все змінюється. І перше, що нам потрібно зробити, це визнати і прийняти зміни, які ми не можемо контролювати. Зате ми можемо керувати своєю реакцією та бажанням бути в обоймі майбутнього. З поширенням штучного інтелекту каталог професій змінився до невпізнання. За останніми даними звіту компанії Deloitte, який вони випустили двадцять другого року, в наступні десять років зникне понад п'ятдесят видів різноманітних професій. Від касира в супермаркети до контент-менеджера компанії. Друга ілюзія. Треба почекати, поки все заспокоїться, таке вже було. Невизначеність – це наша нова реальність. Прогрес нелінійний, він розвивається експоненційно. Ми заходимо на новий віток спіралі розвитку, а не опускаємося у попередні. Такого ще не було. Не витрачайте свою енергію на тупцювання на місці. Сидіти, мріяти, ставити собі запитання, а чи потрібно мені це, а чи це моє, а чи варто розвиватися, все одно ж вже відстаю. Зараз для того, щоб бути конкурентним, потрібно не просто йти, потрібно бігти з усіх ніг.
На роздуми більше часу не залишилося. Третя ілюзія – це вірусні мрії. Мрія про кафе на березі моря, віддалену роботу на Балі під пальмою, бажання втекти, коли все набридло. Шукати себе далеко від місця, де ви перебуваєте, не завжди вірно. Але рішення є. Проведіть тест-драйв своєї мрії. Візьміть тижневу відпустку, проведіть її в рамках нової роботи. Спробуйте покерувати своїм життям віддалення і заспокойтеся. Ми соціальні тварини, і до людей нам рано чи пізно захочеться приєднатися. Четверта ілюзія. Потрібно працювати тільки на себе. Усі нещасні фахівці нещасливі однаково. І фрилансери, і офісні фахівці, і самостійні підприємці. Свій бізнес може стати тягарем, якщо він не став вашою улюбленою роботою. Якщо у вас немає часу на менеджмент, то у вас точно не буде часу на свою справу. Повірте, я знаю, я понад десять років, окрім топ-менеджменту, володію і розвиваю свій власний тренінг-центр. В такому ключі ви більше собі не належите. І з балансом роботи та особистого життя у вас буде зовсім погано. Це вибір. І за цей вибір вам потрібно буде заплатити. А наслідки – це родина, рідні, друзі. Після того, як ми з вами розвіяли ці шкідливі ілюзії і нарешті усвідомили, що прийняття реальності – це теж навичка, яку потрібно розвивати, ми перейдемо до концепції цих двох світів. Почнемо з концепції VUCA, яка з'явилася у дев'яностих роках в Сполучених Штатах Америки і знайшла широке поширення в бізнесі вже до двохтисячних років. Це абревіатура, де кожна буква охоплює спектр наростаючих явищ. Volatility – минливість і нестійкість. Це пов'язано зі швидкістю змін технології, те, що було актуально вчора, сьогодні вже ні. Ця швидкість весь час збільшується, подивіться на прогрес, наприклад, мобільних телефонів. Що робити? Фокус на важливішому і фільтри. Звісно, нам би хотілося знати все про все, ми маємо бути у курсі всіх технологічних змін в нашій галузі, але це зовсім не означає, що ви маєте поглинати всю інформацію. Ми будемо говорити далі про концепцію тотального шуму і чому це погано в наступних відео. Друге – це формування бачення майбутнього. Тут вам і команді важливо знати, що головне і, і що залишиться незмінним в будь-яких ситуаціях. Тобто фахівці повинні розуміти е, і знати відповіді на запитання. Куди ми йдемо, тобто мету. Навіщо ми йдемо? Мотивація. Як ми туди потрапимо? Планування та ризики. Формування цінностей на організаційному рівні. Для цього менеджерська команда теж має відповісти на запитання. Чим ми як компанія не готові платити за успіх? Що для нас як для компанії означає саме цей успіх? Що ми хочемо бачити на рівні дій кожного фахівця?
І які в нас корпоративні цінності? Тільки це не це про бути, а не про декларування. Uncertainty – невизначеність. Це необхідність ухвалення рішення в умовах неповної інформації, нестачі часу на аналіз інформації, а також неможливість передбачити наслідки рішень. Що робити? Як це не банальна емпатія? Вона допоможе зрозуміти почуття інших і спів-, співпереживати їм, а також будувати довірливі стосунки. Важливим є керування власними емоціями, і тут воно тісно пов'язане з управлінням стресом. Довгострокові плани треба будувати на базі дерева рішень, а не лінійно. І це допоможе вам в цьому інформаційному потоці. Друге – це піт-стоп. Цей термін широко використовується в будь-яких перегонах на машинах або на мотоциклах. Цей момент, коли треба слід зупинитися, перегрупуватися, порадитися з командою, залучити колективний розум для вирішення якоїсь проблеми. Важливо говорити про те, що цікаво вашим фахівцям, їхній розвиток, перспективи і зрозумілі критерії просування цим розвитком і фокусом на чіткій взаємодії. Підтримка і спільне творення, колаборація, нетворкінг. Люди ходять на роботу за сенсами, а не за грошима. Звісно, залишається велика частина людей, яка ходить на нецікаву роботу, але ця частина з початком робочої діяльності покоління Z стрімко зменшується. Внутрішні проекти, волонтерство, групи по, про, по інтересам формують саме ці сенси. Complexity – складність. Різноманіття причинно-наслідкових зв'язків і накладені на це умови невизначеності і неповноти інформації призводять до того, що проблеми стають не складними, а надскладними. Що робити? Спрощуйте. Це вміння відкинути все зайве, непотрібне, неважливе, залишивши тільки суть. Чітка і ясна комунікація. Переконайтесь, що вас правильно зрозуміли. Отримайте зворотній зв'язок. Створіть собі звичку ставити відкрите питання своїй команді. Що ви зрозуміли? Ставте питання по темі. Що саме ви будете робити для досягнення цієї мети? Системне мислення – вміння розглянути ситуацію глобально, системно, у взаємодії з середовищем, у динаміці, так би мовити. Ambiguity – неясність, двозначність. Двозначність – це неясність інтерпретації дій і рішень, які можна сприймати двояко. Ухвалення рішень <laughs> в таких умовах вимагає гнучкості. Що робити? Вміння адаптуватися до середовища, що швидко змінюється. Швидко ухвалювати рішення і брати на себе ризики і пов'язані з цим відповідальність. Приймати рішення за чітко заданим алгоритмом, якщо то, і грати за чітко встановленими правилами, і без нас сьогодні вміє штучний інтелект.
Треба бути новатором. Необхідно, щоб лідер був свого роду футурологом та агентом змін. Мати open mindset, відкритий тип мислення, допитливість, безперервний саморозвиток, life learning. Активна участь в розвитку своїх фахівців за допомогою наставництва, наприклад, відкритість до думки інших, вміння слухати, чути, мати якусь розумну аргументацію, інший кут сприйняття на проблему, а також усвідомлення та прийняття того, що є постійним і неминучим, а це саме зміни. Сучасне управління в умовах VUCA середовища передбачає не лише здатність ефективно реагувати на зовнішні зміни, але й активне прогнозування майбутніх тенденцій, розробку гнучких стратегій, впровадження інноваційних рішень. Менеджер необхідно не лише управляти процесами і створювати культуру постійного навчання та адаптації всередині організації. Менеджерам необхідно швидко реагувати на зміни умов ринку, технологічних інновацій та непередбачувані події. Друге, на що варто було звернути увагу, це розвиток тих самих лідерських компетенцій. В VUCA-середовищі лідери повинні проявляти високий рівень емоційного інтелекту і вміння мотивувати команду навіть в умовах невизначеності. Ефективне спілкування та вміння формувати бачення майбутнього стають ключовими для натхнення і підтримки ваших фахівців. Далі зростають важливості аналітичних і критичних навичок. Складність сучасних умов вимагає від менеджерів здатність проводити комплексний аналіз інформації, прогнозувати можливі сценарії і приймати обґрунтовані рішення. Аналіз даних, розуміння ринкових тенденцій і оцінка ризиків стають невід'ємною частиною щоденних управлінських рішень. Про необхідність безперервного навчання та розвитку, напевно, я вже говорила декілька разів. Сучасний менеджер мусить регулярно оновлювати свої знання та навички, що дозволяє йому вчасно адаптуватися до нових технологій, до нових умов роботи. Інвестиції у власний розвиток – це участь в тренінгах, семінарах, інноваційних проєктах є критично важливим для збереження вашої конкурентної спроможності. Здатність управляти невизначенню та складністю менеджери повинні розробляти цілі стратегії, які будуть розрахову-, які будуть враховувати високий рівень невизначеності і потенційно швидку зміну зовнішнього середовища. Тому важливо гнучке прийняття рішень, оперативне коригування, використання сценарного планування. І це все є обов'язковими інструментами для управління.
Фокус на інноваціях і креативності – це, напевно, шосте. Середовище, де домінують швидкі зміни і нові виклики, стимулюють пошук нестандартних рішень, і це підвищує важливість інноваційного мислення. Ми повинні заохочувати культуру експериментів всередині компанії та використовувати творчий підхід для вирішення завдань. Тут важливе і посилення співпраці, і мережевих взаємодій. У складному середовищі важлива здатність будувати оці партнерські стосунки всередині компанії і поза її межами. Ефективне управління командами, що працюють в умовах дистанційної або гібридної роботи, стає просто критичною компетенцією зараз. Світ, який характеризується високою волатильністю, невизначеністю, складністю та неоднозначністю, вимагає від менеджера постійного вдосконалення, адаптивності, інноваційного мислення і стійкості до стресу. Ті керівники, які здатні на все це, будуть справжніми лідерами, які мають аналітичні навички, а також будуть будувати ефективні комунікації і партнерські взаємозв'язки. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування у описі відео. І ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та інших напрямках і запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, я залишу лінк в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною згодні або хочете подискутувати. До зустрічі!